Так, да, Хозні... сьогодні відбувається все для цього. Тобто все до цього йде. Да, все до цього йде, йдуть перемовини, йде підтримка України. Сьогодні э, хочуть так э, розділити полномочия, наприклад, да, Ан Англія і Туреччина, ну, Турки, ще поки офіційно не заявляли, але ну, вони предметно над на працюють. Вони э, відпочинають працювати, э, закривати море, э, крайні. Європи, деякі країни э, з нами Ну, наприклад, там Австрія там не дуже хоче цього часу приймати участь. Ну, Росія ж не попаде на Австрію. Ну, Ніколи ж такого не було в історії. Ну, разве такое было? Не було такого, мы такого не помним. Австро-Венгрию ни разу никто не, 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 не делил так как э, шкуру медведям. Да. Вот. Поэтому Можем сказать, что э, сегодня идут переговоры серьезные, чтобы э, страны, которые нас поддерживают, это Нидерланды, это Дания, это э, Польша, то есть там, э, все скопируются, отдают нам э, большинство самолетов, и эти 100, большинство самолетов закрывают нам полностью небо. Uh -huh. Это что для нас значит? Это мы можем просто выдохнуть и сказать, что у нас закрыто небо. не можем сосредоточиться на землі.